Всім доброго ранку. <clears throat> Вітаю всіх на каналі. Я знову на риболовлі. Дмитренківське водосховище. Річка Соб. Сьома година. Випливаю на свою точку. Десь біля кілометра мені проплисти. Туди на скали, але там бачу вже стоять. Ще темно були, вже туди запливали. Хвилі, як на морі, але нічого. Коли їздив у Митку, там були ще більші, аж баранці зверху білі були. Тут ще терпимо. Так що пливу, друзі. Доберусь до точки, заякорюся, тоді вже включуся. Вам гарного, приємного перегляду, мені вдалої риболовлі. Поїхали! Так, друзі, став на точку, там судака поки що немає. Два риболова стали, вони думають, що вони одні тут рибалять. Смущалися дуже сильно. Але там попробував, немає. Або він не хоче. Будемо шукати. Є, друзі. Перший є, але щось невеличке. Ось такий він, друзі. Невеличкий. Хай живе і росте. Супер. Так, по оснасті. Спінінг Фанатик Бандит. Довжині два двадцять дев'ять, тест сім тридцять сім грам, шнур один і два по Японії, флюр нуль сорок п'ять, катушка Daiwa Exceler трьохтисячка.
Ось такий помаранчевий грузик і ось такий черв'ячок. Приніс нам першого судачка. Що зловимо далі? Попливав. Після того судачка поки що немає нічого. І силікон вже, і мандулу, і яйця пробував. Поки що не хоче. Сьогодні неділя, риболовів поки що нема. Зійшов. Підсів. Печки. Забарився. Забарився. Ось такий ой. Поки холодно, вітер. Ось такий. Є. Ай, зійшов. Ну. Є, друзі. Змінив приманку. Невеличкий. Невеличкий, але є. Придавив. Просто придавив. Ну, сюди. Просто придавив. Є, тримався. Ось такий. Ой.
Кінець-то. Нарешті ж дуже важка сьогодні риболовля. Просто, ну, більш-менш такий, що можна і взяти. Заспокійся ти. Ух такий. Це вже, друзі, похоже на рибу. Іди. Да? Знову под... вітер був тих, це знову почав дути. Сьогодні риболовля буде коротка. Завтра, якби по прогнозу, то вітру майже не має бути. Ну це не факт. Тільки змінив, змінив приманку, є клювання. Одна рибина. Або одне клювання. І все. Знову міняєш приманку. І знову або удар, або є рибина. Геть важка риболовля сьогодні. Всі на човнах ганяють, шукають, де риба. Вона тут і є. Тільки вона геть не хоче харчуватися. Люди думають, що її тут немає. Пливуть, що там вона буде ловитися в других місцях. Вона не хоче ловитися просто. Не хоче.
Ще хвилин десять і буду закруглятися, їхати додому. Завтра хочу виїхати. Завтра народу буде менше. Не хоче вона. Тут він є, тут постійно він крутиться. Тут пеньки. Колись тут, коли не було водосховища, була просто річечка. Тут колись був млин, говорять. Місцеві говорять, що тут колись був в цьому місці млин. Не хоче. Всі пробуєш, всі приманки, які вже є. Мандулу не хочу, тому що тут щось зацепи такі вже стали щось. Сама перша тут риболовля, тут зацепів майже зовсім не було в мене. Немає. Ще буду міняти приманку. Звірюка. Ось на мандулку така жовто-червону. Це одна мілка. Але дуже мілкі. Ось таке ось. Ну, хоч є клювання.
Один дріб'язок тут я бачу. Такий собі. Відпускний. У-у-у, що? Що? Позірує на камеру. Ось такий ось. Один дріб'язок. Ось такий. Да. Дріб'язок і дріб'язок. Таке відчуття, наче ти одного того самого тягаєш.
Да. Да, тут великого судака немає. Є часто, но один дріб'язок. Ще один закид. Буду збиратися. Відпочити до завтрашньої риболовлі. Завтра вітру, бо по прогнозу не буде. Побачимо. Такі. Скільки ж їх тут, цього мелкого, це просто. Просто. Чуть не з кожним закидом. Кожним закидом. Ну, це я одну і ту саму витягаю. Та ні, той був більший. Все, друзі, риболовлю завершив. Напевно, десь третя година чи пів четвертої. Вітер втихає, на завтра, думаю, буде тихо. Підсумок. Так, і одного судачка взяв, дуже мілкого, дуже багато.
Тут же останню точку став один за одним. Великого нема, один мілкий. Забув сказати, що сьогодні тридцяте листопада. Ось така риболовля. Так що всім дякую, хто мене дивиться, за підписки. Хто не підписався, будь ласка, підписуємося. Як завжди, нашим Збройним силам, ангела-охоронця, нам скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не нехтуйте, будь ласка, сигналами повітряної тривоги. Зустрінемося знову на водоймі. Це буде завтра. Знову ж річка Соб, Дмитренківське водосховище. Слава Україні!